Не задовбаєш — не проживеш, не задовбаєш — не продаси, не задовбаєш — не буде за що жити. Понімаєш? Всі зараз знімають, крім тебе, тому що ти боїшся. Що ж про тебе подумають твої знайомі, що ти там рекламуєш ікру? Так я її їм щодня, цю ікру, понімаєш? Я всіх задовбую, то не дивіться. А дивіться, я не знаю, на що дивіться, на що хочете, то й дивіться. Не нравиться — діло хазяйське, це ж таке діло. А я продаю тим людям, яким подобаюся, тим людям, яким подобається мій товар, і вони залюбки купують, пишуть відгуки, що ікра справжня, смачна, тому що Солнышко Юлія продає тільки якісний товар. Розумієш? А ти стісняєшся, стісняйся, стісняйся далі. Переживай, що про тебе подумають і так далі. Зараз конкуренція в мирі блогерства величезна, понімаєш? І чим більше ти будеш вискакувати в усіх в телефонах, тим більше про тебе будуть знати, тим більше будуть знати, що Солнышко Юлія продає ікру червону, чорної щуки. І в мене в наявності 8 різних видів. Отак от. Бажаєш замовити, пиши по ссылке в описании профіля. А я буду смакувати смачною ікрою і задовбувати вас кожного, тому що у мене до продажу ще є і картопля, на якій жук не їсть листя, і квіти на опті поштучно.